Ну, потрапив я в прикордонну службу в 2014 році, коли почалася війна з Російською Федерацією. Я пішов добровольцем.
Так про початок кар'єри розповідає нині 36-річний майор, начальник протитанкової прикордонної застави В'ячеслав Жигалін. 24 лютого минулоріч його підрозділ одним з перших розбивав колони російської техніки на Білопільському шляху у Сумах.
Близько 13 години дня ми прибули сюди на місце разом із 81-ю бригадою, зайняли оборону і буквально хвилин через 5 вже ми побачили першу колону, яка йшла по Білопільській трасі до нас сюди.
З озброєння, розповідає В'ячеслав, мали протитанковий гранатомет, яким змогли того дня знищити два БТРи, третій підбили. У другій колоні знищили російську БМП та ще один БТР.
І буквально як ми сюди перемістилися, тут уже ми візуально бачимо, що йде техніка, тому думати, де заховатися, де краще стати, можливості не було. Тому стали прямо на дорозі і звідси вели вогонь. Дуже багато техніки цивільної йшло в місто Суми, саме Білопольська, Конотопська траса. Коли вони бачили, що ведеться бій, ну, хто в паніки вибігав з машини, машину кидав посеред дороги, хто просто сидів в машині, хто питався проїхати, хто питався розвернутися, тим самим перекривали дорогу і ведення вогню було неможливим. Приходилося стріляти в постріл, щоб пострілами вгору, щоб люди розуміли, що вони заважають.
Після цього бою прикордонники відійшли від Лебедина, де разом з бійцями 81-ї бригади та нацгвардійцями не дали ворогу зайти до міста. Найближчий танк підбили за 2,5 кілометра від своїх позицій, згадує В'ячеслав.
Перші 5 днів були тяжкими, тому що колони росіян йшли з двох напрямків на місто Лебедин. Бої точились в безпосередній близькості до самого міста.
Одним із завдань підрозділу В'ячеслава став підрив мосту у Бішкіні, аби унеможливити по ньому прохід російської техніки. З допомогою безпілотника вони вистежували російські колони та передавали координати ЗСУ, а також нищили техніку ворога і самі. Під час одного із завдань взяли в полон 22 російських солдатів.
Це ДНР з паспортами були. Їх, я так зрозумів, лишили росіяни для прикриття свого відходу.
З березня по позиціям українських захисників військові РФ нанесли перший авіаудар.
Дві бомби лягло якраз по центру нашої позиції. Після бомбардування у нас був один 200-й Нацгвардії і два 300-х – це з мого підрозділу безпосередньо з протитанкової застави. Ну, слава Богу, після того більш-менш Як кажуть, з людьми все було добре, з військовослужбовцями. І 10 березня по нам повторно нанесли авіаудар, так як ми знаходились безпосередньо біля електровузла Лебединського. Вони хотіли знищити цю підстанцію, ну і, соответственно, безпосередньо також і скидували по нам. От, після другого бомбардування всі живі, здорові, тримали оборону.
Вже після 10 квітня минулоріч підрозділ В'ячеслава повернувся до служби на кордонах Сумщини. У березні минулого року указом президента чоловіка нагородили медаллю за військову службу Україні. Найбільше ж досягнення за рік повномасштабної війни, говорить те, що усі його у підрозділі вижили.
Усвідомлення того, що братів у нас так точно немає на кордоні з Україною. Згуртованіші стали, це 100%, більше стали друг другу допомагати в той чи іншій ситуації. Як кажуть, нема вже той ситуації, не хочу, не буду, не можу. Тобто всі зрозуміли, що в даній ситуації плече друга – це як бетонна стіна, тому всі стараються друг другу допомогти.
Найбільше ж мрія самого В'ячеслава з перемогою України – створити і власну родину. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.